Найрідніша на землі людина, золота матусенько моя.
Для кожної людини мама – це святе. Сьогодні багато материнських сердець відчувають скорботу, хвилювання, очікування.
З нагоди Дня матері у Полтавській обласній філармонії привітали матерів захисників України, загиблих, безвісти зниклих. Відбулося нагородження почесними грамотами і подарунками, підготували святковий концерт. Доєднався до поздоровлень і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Можливість отримати безкоштовну правничу допомогу. Тобто вони виховали таких синів, героїв. Вони продовжують працювати, підтримувати Україну. Сьогодні тут депутати обласної ради. Є питання по виплатам, є питання по реабілітації, є питання по матеріальній допомозі.
Серед нагороджених матір трьох захисників України Ганна Зелюк.
Всі пішли добровольцями. Віталій, Ярослав і Роман. Найменшому в жовтні було 23 роки. Ранок починається із вітання, переписки з хлопцями. Тільки завдяки тому, що ти поспілкувався з ними хоч якось, хоч словечко, ок, сердечко мамі, можна далі жити. Я пишаюся тим, що в мене виросли такі чудові сини.
Захищати Україну син Оксани Калинич Тарас повернувся із Польщі.
Його слова: "Мам, я прийняв рішення, і воно не підлягає обговоренню", були для мене остаточними. Захищав Харківщину з перших днів війни, був в найгарячіших точках, і зараз так само він в найгарячішій точці. Четвертий рік. Я його чекаю, молюся, я його дуже люблю.
Син Лідії Місюренко Борис 10 років вважався полоненим без встановленого місця знаходження, а зараз безвісти зниклим.
У мене син волонтер, возив гуманітарну допомогу на блокпости і військові частини Донецької і Луганської області. І на території Луганської області 20 червня 2014 року його взяли в полон козака атамана Козіцина. Далі ми не знаємо. Бажання того, що хочеться діждатися, дає сили нам боротися.
Потрапивши у полон, син Наталії Чепіги Микола загинув у червні 2014-го у Луганській області.
Загинув, не захотів там коритися. За 3 дні до гибелі ми з ним говорили. По телефону дзвонив і сказав мені: "Ма, ти пам'ятаєш, як ти мене завжди вчила? Брехня, прорвемось. Тепер я тобі таке кажу. Я тепер цим живу".
Привітав матерів і представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Низький вам уклін. Уклін за те, що ви виховали справжніх героїв та патріотів. Весь наш офіс працює для того, щоб встановити місце знаходження кожної особи, та яка знаходиться в статусі, наприклад, зниклого безвісти чи знаходиться в полоні.
Жінки подякували за привітання та концерт, а також за зустріч тих, хто розуміє одне одного.